Мене звати Катерина, я голова молодіжної ради «Майбутнє Славутича». Загалом наша молодіжна рада під час програми дуже тісно взаємодіяла з представниками органів місцевого самоврядування.
Найбільше мені запам'яталася менторка, дуже крута, пояснювала круто матеріал. Також запам'яталися онлайн-зустрічі, онлайн-тренінги, які, матеріал з яких, досвід з яких ми потім, молодіжна рада, депутати молодіжної ради використовували у подальшому житті.
Незвичайний робочий день, середа.
Під час програми наша молодіжна рада також відвідала адвокацію, на якій ми написали петицію щодо прямого сполучення Київ-Славутич. Наразі ми вже отримали відповідь від міського самоврядування, що наша петиція була на розгляді і що міська влада прийме до уваги нашу петицію і, скажімо так, просунуть домовленість, співпрацю щодо прямого сполучення Київ-Славутич. Також можна зазначити про стажування в молодіжній раді. Під час участі в програмі «Незламна молодь молодіжні ради» ми передавали більшість інформації, яку отримували нашим стажерам, аби вони одразу навчалися, не тільки просто прийшли, пограли, але й навчилися роботі, яка їх чекатиме надалі. Ми активно долучали до тренінгів, до навчання щодо співпраці з О М С. Та й загалом ми намагаємося навчити майбутнє покоління, яке, скоріш за все, буде в наших містах, бути активними і просуватися далі. Тож, програма «Незламна молодь молодіжні ради» допомогла як депутатам молодіжної ради, так і поки що стажерам в співпраці з представниками О М С, з розвитком, а також в нашій загальній роботі повсякденному житті, бо, наприклад, та ж сама менторка, наша менторка Анна Сахно, допомагала нам на майже на кожній нашій події, якщо у нас були деякі питання, як співпрацювати з тими чи іншими людьми, вона з радістю нам допомагала, вона надала багато корисної інформації і а, була майже весь час на зв'язку, за що ми їй дуже вдячні.